Вітаю вас, дорогі мої! Скажіть чесно, чи буває у вас таке, що ви заходите до кімнати і раптом забуваєте, навіщо прийшли? Або намагаєтесь пригадати ім'я знайомого, і воно крутиться на язиці, але ніяк не згадується. А що якби я сказав вам, що існує спосіб підтримати гостроту розуму і для цього не потрібні дорогі ліки чи складні тренажери? Тема нашого сьогоднішнього відео звучить майже неймовірно. Всього одна чайна ложка і пам'ять як у 30. Чи можливо це насправді? Чи хотіли б ви знову пам'ятати дні народження близьких, списки покупок і яскраві моменти життя без постійних нотаток у записнику? Сьогодні я розповім вам про це чесно, просто без медичних заумностей, але з повагою до науки і вашого здоров'я. Залишайтеся зі мною, буде цікаво і дуже корисно. Чому ми взагалі забуваємо? Основа проблеми. Давайте спершу розберемося, а чому з віком пам'ять починає нас підводити. І одразу хочу вас заспокоїти. Це не ваша провина. Це природний процес, на який, однак, ми можемо і повинні впливати. Уявіть собі наш мозок у молодості, він схожий на густий розгалуджений ліс, де між деревами нейронами прокладені тисячі доріжок нейронних зв'язків. Інформація про них бігає швидко, як по автобану. З віком ці дорожки можуть потроху заростати, а самі нейрони втрачають частину своєї сили. Можна сказати, що мозок наче глина, яка з часом трохи підсихає і стає менш пластичною. Знижується рівень спеціальних речовин, нейротрансмітерів, які допомагають передавати сигнали. Погіршується і кровопостачання, а мозок, як відомо, дуже любить кисень і поживні речовини. І ось результат. Ми намагаємось щось згадати, а сигнал наче йде по старій занедбаній стежці. Тому й виникають ці моменти, про які кажуть тисячі людей. Зайшов у кімнату і забув навіщо. Знайомо? Напишіть у коментарях, чи траплялось з вами таке. Але головна новина в тому, що цю глину можна і треба розминати. Несподівана правда про нашу пам'ять. Існує величезний міф, ніби погіршення пам'яті – це невідворотний вирок. Мовляв, з віком усе, кінець, нічого не поробиш. А ось і неправда. Сучасна наука доводить, наш мозок здатен вчитися і створювати нові нейронні зв'язки протягом усього життя. Цей процес називається нейропластичністю. І він працює навіть у 80, 90 і більше років. Є дослідження, які показують, що мозок літніх людей, які ведуть активний, інтелектуальний спосіб життя, може виглядати набагато молодшим, ніж у їхніх пасивних ровесників. Як казав один відомий нейробіолог, мозок як і м'язи, що не використовується, те атрофірується, а що тренується, те міцніше. Тож давайте подивимось, що ми робимо не так і як це виправити.
Головні помилки, які крадуть нашу пам'ять. Часто ми самі, не підозрюючи того, щодня робимо речі, які шкодять нашому мозку. Перевірте, чи немає у вашому житті цих 5 крадіїв пам'яті. Недостатнє зволоження. Мозок на 80% складається з води. Коли ви п'єте мало, він буквально висихає, його продуктивність падає. Забагато солі, надлишок солі шкодить судинам, підвищує тиск, а поганий кровообіг – це погане живлення для мозку. Сидячий спосіб життя. Нестача руху – це застій крові, брак кисню, а мозок – найбільший споживач кисню в організмі. Постійний стрес. Коли ми нервуємо, виробляється гормон кортизол. У малих дозах він корисний, але його надлишок буквально вбиває клітини мозку, особливо в зоні, що відповідає за пам'ять. Поганий сон. Саме уві сні мозок прибирає сміття, сортує спогади і відновлюється. Недосип – це все одно, що не давати йому перезарядитися. Можна сказати, що мозок – це як акумулятор. Без правильної зарядки та догляду він дуже швидко сідає, але гарна новина в тому, що на всі ці пункти ми можемо вплинути. Чому їжа? Це справжні ліки для мозку. Гаразд, зі шкідливими звичками розібралися. А як допомогти? І тут на сцену виходить наше харчування. Я хочу наголосити, мова не про чарівну пігулку, яка за один день поверне вам пам'ять 20-річного. Мова про щоденну дбайливу підтримку. Уявіть, що ваш мозок – це ніжна кімнатна квітка. Щоб вона цвіла, її треба регулярно поливати і підживлювати. Їжа – це і є той самий полив і добриво для наших нейронів. Якщо говорити просто, то нашому мозку потрібні дві речі. Будівельні матеріали – це в першу чергу правильні жири, наприклад, омега 3 жирні кислоти. Оболонки наших нейронів складаються саме з них. Без них клітини стають жорсткими і погано передають сигнали. Охоронці – це антиоксиданти, вони захищають клітини мозку від пошкодження вільними радикалами, агресивними молекулами, що з'являються через стрес, погану екологію та запальні процеси. Недарма ж народи, які дотримуються так званої середземноморської дієти, багато риби, оливкової олії, зелені, горіхів, славляться своїми довгожителями з ясною головою. Головний секрет – одна чайна ложка на день. А тепер те, заради чого ми тут зібралися. Та сама одна чайна ложка. Звісно, це певний образ, але він символізує дуже важливу ідею. Щоб отримати великий результат, не обов'язково робити щось надскладне. Достатньо впровадити одну маленьку, але дуже потужну щоденну звичку. Формат чайної ложки. Це ідеальний спосіб додати у свій раціон концентровану користь. Це просто швидко і легко запам'ятати. Тож що ж може бути у цій чарівній ложці? Я розповім про три продукти-чемпіони, які наука визнає надзвичайно корисними для мозку.
Продукт номер 1 – золота королева спецій – куркума. Мабуть, ви чули про цю яскраву помаранчеву спецію, але чи знали ви, що це один із найпотужніших природних засобів для підтримки здоров'я мозку? Головний секрет куркуми у її активній речовині, яка називається куркумін. Це надзвичайно сильний антиоксидант і, що найважливіше, він має потужну протизапальну дію. Багато сучасних досліджень пов'язують погіршення пам'яті саме з хронічними, непомітними запальними процесами в організмі, в тому числі у мозку. Проводили навіть дослідження, де люди, які регулярно вживали куркумін, показували значно кращі результати в тестах на пам'ять і увагу порівняно з тими, хто його не вживав. Як додати? Найпростіше – це чайна ложка куркуми, розмішана з ложкою меду, або додайте її у тепле, не гаряче молоко. Щоб куркумін краще засвоївся, додайте дрібку чорного перцю. Важливе попередження: куркума може розріджувати кров. Якщо ви приймаєте відповідні препарати, маєте проблеми з жовчним міхуром або готуєтеся до операції, обов'язково порадьтеся з лікарем. Продукт номер 2. Трава пам'яті – розмарин. Ще з часів античної Греції розмарин називали травою пам'яті. Студенти вплітали його у волосся перед іспитами, щоб краще запам'ятовувати інформацію. І це не просто легенда, розмарин містить активні речовини, наприклад, корназну кислоту, яка захищає мозок від пошкоджень і покращує когнітивні функції. Навіть сам аромат розмарину, як показують дослідження, може стимулювати ділянки мозку, що відповідають за пам'ять. Як додати? Просто заварюйте чайну ложку сухого розмарину як чай, або ж використовуйте свіжий чи сушений розмарин як спецію до м'яса, риби, картоплі. Це і смачно, і корисно. Просто вдихніть його аромат, згадайте запах літа, тепла, поля. Це вже сама по собі чудова терапія. Продукт номер 3 – рідке золото, омега 3. Пам'ятаєте, ми говорили, що мозок – це будівельні матеріали. Так ось, омега 3 – це головний із них. Наш мозок на 60% складається з жиру, і значна частина цього жиру саме омега 3 жирні кислоти. Вони роблять оболонки нейронів еластичними, що дозволяє сигналам проходити швидше. Вони покращують кровообіг у мозку і зменшують запалення. Численні дослідження на старших людях показують, що достатній рівень омега 3 напряму пов'язаний зі збереженням пам'яті та профілактики вікових змін. Де її взяти? Найкращі джерела – це жирна морська риба, оселедець, скумбрія, лосось, волоські горіхи, насіння чіа. Але якщо ви хочете просте і гарантоване рішення у форматі однієї ложки, це одна чайна або столова ложка льняної олії на день. Це одне з найбагатіших рослинних джерел омега-3. Можна додати її в салат або кашу, тільки не смажте на ній.
Додаткові швидкі підказки. Окрім чарівної ложки, є ще кілька простих звичок, які творять дива. Пийте склянку теплої води одразу після пробудження. Це запускає організм і зволожує мозок. Знайдіть 5-10 хвилин на тишу. Назвіть це медитацією, молитвою чи просто спокоєм. Це знижує рівень стресу. Щоденні прогулянки. Кисень – це паливо для мозку. 30 хвилин на свіжому повітрі – безцінний подарунок для вашої пам'яті. Легка ранкова зарядка. Просто кілька нахилів і присідань, щоб розігнати кров. Мозок скаже вам дякую. А тепер на мить зупиніться і подумайте, що для вас насправді означає пам'ять. Це ж не просто здатність пам'ятати цифри чи факти. Пам'ять – це скарбниця ваших найтепліших моментів, це обличчя ваших дітей, коли вони були маленькими, це сміх ваших онуків, це історії вашої молодості, ваші перемоги і уроки. Це те, що робить вас вами. І ця скарбниця варта того, щоб її берегти, плекати і захищати щодня. Я сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. І я дуже хочу, щоб вона не залишалася просто теорією. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради для вашого здоров'я і довголіття. А зараз найголовніше, напишіть, будь ласка, у коментарях, яку одну просту звичку з тих, про які ми говорили, ви готові спробувати вже від завтра. Можливо, це буде склянка води зранку або ложка куркуми. Ваші коментарі надихають і мене, і тисячі інших глядачів. Якщо це відео було вам корисним, підтримайте його вподобайкою. Так ми разом зможемо поширити цю важливу інформацію для більшої кількості людей. І наостанок дуже важливе нагадування. Все, про що ми говорили, це поради для підтримки здоров'я, а не лікування. Це не є медичною консультацією. Перед тим, як вносити будь-які суттєві зміни у свій раціон чи спосіб життя, особливо якщо у вас є хронічне захворювання, обов'язково порадьтеся зі своїм лікарем. Бережіть себе і свою пам'ять. Дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей.